Хочу сказати пару слів про книжку, яку я прочитав. Буду звітувати. Звітувати перед, не знаю ким, вічністю свій прогрес в читанні. Я працюю віддалено наразі, і ці екрани, монітори мене просто пожирають, як в романі Бредбері. Угу. 451 градус за Фаренгейтом. Зі всіх сторін оточують екрани, я не знаю. У мене таке відчуття, що я постійно в цій антиутопії. Правда. І якщо це правда, то лікується це книжками. А саме от і в мене такий челендж появився, щоб читати 50 сторінок на день. До речі, не часто, ну, не рідко, як рідко коли вдається прочитати 50, але я стараюсь. От першу книжку прочитав, «Пастку 22» Геллера. І, чесно кажучи, хочу поділитися емоціями, бо потрібно гештальт закрити, воно так, moving англійською мовою є слово таке. Заставляє <clears throat> щось бурлити всередині, скажімо так. Дуже динамічний твір про Другу світову, про льотчиків, та як вони не хотіли служити. Особливо головний герой Йосаріан. Я б назвав, що це якась трагікомедія швидше, того, що там дуже багато юмору. Твір мені нагадує <clears throat> Паланіка, бійцівський клуб за динамікою, за темпераментом, я б сказав. І крім того, там є така штука, як синдикат, де на контрабанді, на корупції в армії мутилися бабки. І це дуже похоже на бійцівський клуб. Тупо там всі були в синдикаті, підморгували один одному. Ну, це таке епізодично. Я не люблю, коли в оглядах хвалять так <clears throat> письменників, там твори, але хочу сказати все-таки, що Це хороший твір. Мені здається взагалі, що тут автор десь торкається, нащупує, знаходить свою територію незвідану, яку йому вдалося відкрити. Територію мови, це межа якоїсь мови, де, хоча ми героїв лице не бачимо, але прослідковується якийсь внутрішній текст, що, не дивлячись на те, що герої говорять, ми розуміємо, що вони мають на увазі. Так, здається, на перший погляд, деколи безглузді діалоги, але від них починає мурашки по шкірі, того, що воно, драматургія відчувається, яку автор закладав, але не усвідомлюється. Ну, це для мене дуже круто. Це як з концепції щось виходить, коли, і воно дуже цікаве, як в музиці, так і в кіно, коли жанри ламаються. Ну, цікаво. Я взагалі читав перед цим Гашека. Раніше ще Ремарка читав, недавно Юнгера читав, але зі всієї антивоєнної прози, ну, Юнгер це не антивоєнна, але більш з тим. Ця книжка найближче до моєї душі лежить, я не знаю. Раджу всім прочитати, ознайомитись, того, що особливо хлопцям. По-моєму, це така хлопчача, пацанська література. Хоча дівчата теж читають, я бачу, там гарні огляди є в інтернеті. То я не претендую на те, щоб щось нове сказати, але хочу просто емоціями поділитися. Да, внутрішній текст, як в фільмах, таких як в авторському кіно Акі Каурісмякі або ще якихось режисерів, де актори навіть нічого не говорять, а просто в очах прослідковується їхня історія, їхній стан. Це те саме, тільки герої говорять щось для декорації, але насправді драма, вона якась, вони самі в собі історію несуть. Ну і таке. Що, ну по Борхесу, мені здається, що це для головних героїв це повернення додому. Але фішка в тому, що для генералів, для оцих підарасів, які ними керують, то це оборона замку, там, крепості, да? І вони ті, хто атакують крепость. Тобто це для них комп'ютерна гра, це так просто, це висміюється настільки, що ця історія Доводить абсурд до абсолюту. Це мені особливо схоже це на магічний реалізм, в того самого, як Апдайк змальовував це, да, з кентавром, вчителем кентавром, де діти стріли йому в ноги пускають, да, ця ситуація, де клас, і вчитель це кентавр, але це не метафорично, а ніби буквально, да, магічний реалізм. І там діти йому стріляють прямо в ноги стрілами. Оце щось таке саме, тільки тут нема кентаврів, тут сама ситуація дограється до абсолюту. Так, це така книжка-встряска, раджу прочитати, хто забувся, для чого він починав читати в дитинстві, в підлітковому віці. Підсів на читання, бо треба, а не читання, бо подобається. Це якраз така згадка. Як зараз деякі режисери гарні знімають фільми на подобі фільмів з 90-х, оце щось таке саме, як... Ну, отаке. Такі костробаті з одною інтонацією мої емоції щодо цього твору. Співчуваю вам, якщо це ви дослухали до кінця.